Третє питання: яких роботодавців сьогодні обирають українці? На мою думку, сьогодні українці обирають роботодавців, які найбільше відповідають їхнім основним потребам та цінностям в умовах поточної ситуації в країні. І основними критеріями тут, мабуть, будуть все ж таки перше — це фінансова стабільність. Це ті компанії, які своєчасно виплачують заробітну плату та можуть надавати соціальні гарантії. По-друге, це безпека на робочому місці. Звичайно, компанії, які можуть забезпечити захист та безпеку в робочому середовищі. По-третє, знову ж таки, це гнучкі умови для того, щоб хоча б, ну, була можливість дистанційної роботи, для того, щоб співробітники могли регулювати свій робочий час, враховуючи свої потреби та обставини. І знову ж таки, мабуть, ментальне здоров'я, підтримка ментального здоров'я, да, це добробут працівників. Зараз вибирають в першу чергу такі компанії, які можуть забезпечити та впровадити програми підтримки ментального здоров'я. Четверте, мабуть, знову ж таки, да, це навчання та розвиток. Ті компанії, які інвестують в своїх співробітників, які надають можливості підвищення кваліфікації, перекваліфікації, зараз будуть, в принципі, найпопулярнішими. Це компанії, які, мабуть, інноваційні, да, які використовують сучасні технології в своїй роботі для того, щоб забезпечити працівників саме сучасними інструментами для ефективної їх роботи. А також я вважаю, що це компанії, які задіяні в соціальній відповідальності. Вони також мають найвищий бренд роботодавця.